Народна казка. Як собака знайшов собі господаря. Довго жили собаки самі собі, так як і досі ще живуть вовки. Аж поки не народився такий собака, якому не сподобалось вільне собаче життя. Набридло йому блукати самому, шукаючи для себе їжі і повсякчас боятися дужчих від себе. Довго він думав, як йому своє життя змінити, і надумав стати за наймита до найдужчого звіря. Надумав ото так, та й йде собі. Коли зустрічає свого найближчого родича, великого, дужого, злого вовка.
Куди йдеш, собако?
Питає вовк. Та оце шукаю собі господаря. Може, ти наймеш? Вовк згодився, і собака пішов за ним. Ішли вони, йшли, аж дивиться собака, підняв вовк носа, понюхав повітря і швидко-швидко звернув зі стежки в кущі, серед яких почав потихеньку пролізати далі. Що з тобою, господаре? Чого ти злякався?
Хіба не бачиш? Он ведмідь стоїть. Він і тебе, і мене з'їсти може.
Побачив собака, що ведмідь дужчий за вовка, та й вирішив іти прохатися у найми до ведмедя. Кинув вовка та й пішов. Ведмідь охоче прийняв собаку за наймита та й каже:
Ходімо до череди, візьму я собі корову. Обидва добре наїмося.
Коли тільки почали вони до череди підходити, аж там страшний заколот. Корови ревуть, тікають хто куди. Глянув ведмідь із-за дерева та мерщій собі тікати в ліс.
Ох, невчасно я сюди прийшов,
каже він до собаки.
Тут уже лев господарює.
А хто ж такий лев?
Хіба ти не знаєш? Та це ж найдужчий звір в світі.
Коли він найдужчий за всіх звірів, то бувай здоров. Коли вже й бути наймитом, то тільки в найдужчого звіря. Промовивши це, пішов собака прохатися в найми до лева. Лев прийняв, і почав собака служити левові.
Довго, дуже довго був собака наймитом у лева, і жилося йому добре, бо не було дужчого за лева звіря в лісі, і ніхто собаку не насмілювався скривдити. Та одного разу йдуть вони удвох серед голих скель, коли це лев зупинився, заревів за весь голос. Та й серця щосили, як шарпне лапою землю. Так йому й вирив, а сам потихеньку, потихеньку та назад. Що таке, господарю? Запитав здивований собака. Людина сюди йде. Треба тікати швидше, бо лихо буде. Ну, бувай здоров, леве. Коли вже мені служити в наймах, то в того, хто за тебе дужчий. І пішов собака до людини. З того часу служить собака в людей. Давно, дуже давно це було, а собака все служить людині. І дужчого від неї господаря він так-таки і не знайшов.